Офіціант, ми з дівчиною обідали вдвох, а тут рахунок на трьох. Ззаду сиділа ваша жінка і теж була голодна. А ви спеціаліст в якій області медицини? Я проктолог, а я гінеколог. Сусіди, значить. Оголошення. Брюнетка 90-60-90, зріст 175 см, довжина внутрішньої поверхні стегна 56 см, обхват плечей 114 см, відстань між очима 2 см, довжина волосся 34 см. Продам рулетку. Микола приїхав із заробітків і відразу з дружиною у ліжко, сусід за стіною. То не можна тихіше, кожен день одне й те саме. Дуже п''яний молодик намагається дійти додому, але це йому дається дуже важко. Крок вперед, три назад. За ним спостерігає бабуся, не витримує і каже: «Синку, іди задом, швидше дійдеш». Дружина кричить своєму чоловікові з примірочної в магазині: «Мала! Блузка чи кабінка?» Вчителька: ви знаєте, ваш син? Ні, він гарний хлопчик, але вже дуже багато непристойних пісеньок знає. Батько учня: він їх що, співає? Ні, насвистує. Микола до коханки: Алло, Марусю, ти в чому зараз? У рожевих трусиках. Вау, а більш детально? 90% бавовни і 10% синтетики. Мама, я так змучився, сьогодні 4 пари було. Але, синку, ти сам вирішив стати свінгером. Театр, повна тиша, йде вистава. Раптом з третього ряду лунає вигук. Лікар! Є в залі лікар! Десь з балкона відповідають. Я лікар! Що трапилося? Колего, що за несенітницю нам показують? Куме, а як дізнатися, чи гриби їстівні? По будильнику. Як це? Повечеряйте, і якщо вранці почуєте будильник, значить гриби добрі. Медсестра. Хворий, прокиньтесь! Та прокиньтесь! Ну прокиньтесь! А, що таке? Нічого, я вам снодійне принесла. Випийте. Купіть амулет, який приносить гроші. Звідки приносить? Ви ще спитайте кому. Щастя – це коли попередній трендець вже скінчився, а наступний ще не почався.